Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу показати, як легко порізати отаку плитку без пилу. Плитка у нас чотири сантиметри. Зараз покажу дуже легкий спосіб. Це кому не потрібна прям точно-точно чітка підрізка. Приємного перегляду. Так, що ми придумали? Взяли ось такий уголок на швидкоруч, отак от заточив його трохи. І на іншому уголку теж така невеличка заточка. О, гільятина, в общем. Зараз покажу, як все це працює. Ось намітили плиточку. Зараз будемо її відрізати. Ну що, друзі, отаке вийшло відео про те, як можна відрізати плитку без болгарки. А ще нам приїхав ось такий заборчик, але це вже в наступному відео. Так що підпишись, щоб не прогавити. Гарного дня!